Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки у навколомистецьких теревенях. Сьогодні у нас в гостях Ірина Тищук. Вітаємо вас, Ірина.
Доброго дня.
Ірина за освітою дизайнер, працювала ресторатором, за покликанням художник. Оскільки Ірина зараз активно займається живописом, то ми і говоритимемо переважно про живопис. Добігає свого кінця персональна виставка Ірини Тищук «Контрасти життя», яка відбувалася в нашій бібліотеці. Також була персональна виставка живопису із життя пані Малярки у галереї європейського живопису «ЄвроАрт» у рамках проєкту «ЄвроАрт для талановитих». Ірина також активна учасниця різноманітних виставок живопису у нашому місті і не тільки тут. Займається живописом з самого дитинства, навчалася в Рівненській художній дитячій школі у класі рівненського художника Анатолія Григоровича Іваненка. І Анатолій Григорович розповідав про Ірину як про одну з найперспективніших своїх учениць. Свідченням того є її перемога у конкурсі, який називається «Підводні фантазії». Це один з найпрестижніших всесвітніх конкурсів. Конкурс цей проходив у Франції. Ось, Ірина, я якраз хочу зупинитися от саме на цьому. Розкажіть нам, будь ласка, про цей ваш блискучий дебют.
Одного разу наш викладач в художній школі приходить до нас в клас і каже: сьогодні ми, діти, малюємо роботу на конкурс у Франції на тему «Підводні фантазії». Я не дозволяю вам малювати ні рибок, ні русалок, ні бульок. От ви мусите щось таке зробити, щоб вразити глядача і щоб ваша робота перемогла. Звісно, в той час, це було більше 25 років назад, ніхто не задумувався про серйозність. Просто ми зробили це одним махом за 45 хвилин, за один урок, і забули про цю подію на десь 2 роки. І в той час я вчилася вже в Луцьку, і мені зателефонували і сказали, що моя робота стала афішею фестивалю підводних фантазій у місті Антіб, це знаходиться між Ніцею і Каннами. І я з моїм викладачем, як почесні гості, запрошені на той фестиваль. Якщо чесно, я думала, що це Щось сталося таке у світі, в моєму житті неймовірне, що це якась випадковість, що такого не може бути. А виявляється, це просто мені доля давала сигнали і знаки, що ось ти щось робиш, ти варта більшого, ти можеш, тобі показали, що ти можеш досягнути дуже легко все, чого хочеш. І та поїздка для мене стала перший виїзд за кордон, по-перше. Відкрився мій кругозір. Я побачила дуже багато чого цікавого, і афіші моєї роботи, вони висіли по всьому місту розміром 2 на 2. Я проходила в тому місті біля підсвіченої афіші своєї ж роботи, я просто була вражена. Я думала, що це щось таке сталося, <laughs> що не з кожною людиною. Але, виявляється, просто треба працювати, як говорив Анатолій Григорович, що мало чекати однієї музи, коли там на тебе щось найде і ти щось захочеш. Треба брати і робити. Апетит приходить під час їжі, як говориться. І, чесно кажучи, на 15 років я закинула малювання, живопис, ну, як такий. Так, малювання було в моєму житті, просто я його подавала в їжі, в ресторанних цих стравах, прикрасах, вдома, домашній якийсь затишок, навчання дітей. І одного разу, коли я зустріла викладача через багато років, 16, мабуть, років після закінчення художньої школи, і виявляється, що він проводить заняття для людей, які ще не намалювалися у своєму житті, діапазон від 20 до 65 років. І я зразу відчула, що моє місце там, що я хочу, що я втомилася від цих буденних справ, мені треба десь місце для релаксу. І це було там. Так відновилися мої живописні взагалі пориви, <laughs> саме так, і прагнення.
Творче прагнення, так?
Я не жалію про це.
І ви після школи ви поступили в Луцьк, в університет в Луцьку
В університет, так, на дизайн інтер'єру.
це дотично все одно до мистецтва, це також мистецтво, просто трошки інакше.
Так, ми там малювали, писали, графіка і Ну, і, в принципі, я відчувала, що я на своєму місці. Але час розставив місця якось так, що надала значенню сімейному бізнесу, материнству і клопотам домашнім.
І ви працювали ресторатором, а кулінарія – це також ваше захоплення, покликання.
Ну, так. <laughs> Я успадкувала це від свого тата. Він теж був вже покійний, на жаль, любителем гарно приготувати, гарно подати і красиво. Він говорив, що не можна їсти неприкрашені страви. Це була його фраза, і я щаслива, що я вдалася в нього, тому що кулінарія мені йде легко і приємно. Я дуже люблю цей процес і радувати своїх близьких.
Мистецтво присутнє у всьому.
Так.
І у нас на виставці ось зараз наші глядачі бачать, і ми ближче покажемо ваші картини. Картини представлені в різних техніках, у різних жанрах. Тут є і реалізм, і кубізм, і абстракція, експресіонізм. Є якийсь напрямок, який для вас от ближчий, чи ви знаходитесь в пошуку, чи ви вже визначились, чи так працювати в одному напрямку це не цікаво, а от все-таки треба змінювати і різні якісь речі подавати по-різному, от що вам найближче?
Коли я пішла на заняття до Анатолія Григоровича, звісно, це було не з нуля, а вже база художньої школи в мене була, і вона вже мені втовкла багато речей, про які знають художники. І те заняття викладача, воно проходило так, що ми мусили зачепити багато сфер, багато технік для того, щоб себе віднайти. І в один момент, коли Анатолій Григорович сказав, що з вересня ми починаємо працювати у стилі кубізм. Я коли це почула, зразу було в мене таке відчуття відторгнення. Кубізм? <laughs> Ні. І потім я почала обурюватися. Як так? Ми тільки почали щось розмальовуватися, там у нас такі були натюрморти, такі теми, і тут кубізм, це ж якась стилізація, це, ну, взагалі. Може, то мені взагалі покинути ці курси, домалювати собі вдома. Ну, не зацікавилася я взагалі. Але, звісно, я змушена була ходити на ті заняття, пробувати. І коли я приступила до перших в кубізмі робіт, оце, до речі, сама найперша моя робота в кубізмі, в яку я вклала всі свої сили і прагнення показати, що я можу багато що.
І я бачу, що в мене виходить, що викладач мене хвалить, що інші захоплюються мною. Це був для мене переломний момент, коли я зрозуміла, що я боялася того, що я люблю. І зараз я можу твердо сказати, що кубізм – це один із самих моїх улюблених напрямів. Хоча я люблю і в реалізмі працювати. До речі, люди більш навіть цікавляться реалізмом, тому що всі люблять, щоб було схоже і красиве. Але також і абстракції є в мене, і портрети, і природа теж мені подобається писати.
Крім студії Анатолія Іваненка, ви ще займаєтесь в художній студії іншій. Я знаю, що ви трошки пробувалися в акварелі. Ви працюєте в техніці акварелі, чи вам все-таки олія ближче?
Коли відбувалася виставка «Просто неба», благодійна виставка біля обласної бібліотеки, вона починалася ще із кінця весни, кожних 2 тижні вона проводилася, і брали участь художники Рівненщини в тій виставці. І коли я побачила акварелі Карпюка, Бенедюка, Горєлова, я була просто в захваті. Це для мене був просто космос. Як акварельні фарби можуть показати глибину природи. І взагалі я була шокована, що настільки, скажімо, проста техніка, а вона так гарно може передаватися на папері. І я собі вирішила, що мені обов'язково потрібно спробувати. Я вирішила піти на заняття до Павла Бенедюка, щоб спробувати себе саме в цій техніці. Так, мені дуже сподобалося, тому що акварель просто оживала в моїх руках і на папері. І я була дуже вражена, я стільки років навіть не підозрювала, що це насправді дуже тяжко. Але результат вийшов такий, що я себе перемогла в цьому страхові. І я не збираюся зупинятися. Час від часу я працюю в цій техніці, хоча зараз надаю перевагу більш олії.
Тобто ви переважно все одно працюєте в техніці олії, але акварель для душі лишаєте це задоволення за собою. Є ще одна тема, на яку би я хотіла поговорити. Ірина потужно займається благодійністю і волонтерством. З початком повномасштабної війни вона активна учасниця благодійних виставок і вернісажів, які проходять на підтримку ЗСУ. Це і виставка продаж «Мистецтво нового калібру. Російсько-українська війна 2014-2022 рік», рефлексії у галереї європейського живопису «ЄвроАрт», це мистецька акція «Просто неба» митці Рівненщини на підтримку ЗСУ, про яку Ірина згадувала, яка проходила на подвір'ї нашої бібліотеки. Це благодійний творчий марафон «Все буде Україна» в селі Обарів. Це ті творчі імпрези, де художники продають свої роботи і перераховують кошти за продані роботи для нашої армії. Мушу визнати, що активно досить продаються Іринині роботи, вони затребувані, є багато людей, яких це цікавить, і навіть з цієї виставки роботи вже продані. Ірина, що от для вас оце волонтерство? Крім того, ви печете різні смаколики для наших хлопців військових.
Я раніше не розуміла, що волонтерство значить для людини. І раніше я думала, що це якийсь попусту втрачений час, який тобі нічого не дає. Виявляється, я помилялася. Коли ти займаєшся тим, що даєш якийсь посил, якесь добро для інших, ти мало того, що получаєш від цього задоволення, коли бачиш ті вдячні очі, і навіть Всесвіт вертає тобі сторицею те все. І коли ти починаєш працювати для того, щоб допомогти, щоб якось підтримати, і ти відчуваєш, що й тебе підтримують. Коли я почала пекти пироги на райони, які постраждали від війни на початку війни, то, звісно, я ходила за свої кошти, купувала ті всі продукти, пекла, навіть не задумуючись про це. Але потім почали з'являтися люди, які самі пекти по якихось причинах не можуть, вони готові допомогти продуктами. І був такий момент, коли мене завалили тою мукою, цукром, олією. Я вже казала, що не потрібно, мені достатньо цього. І дуже приємно, що люди теж хочуть допомогти, що вони включаються, що вони не забувають, що війна все ще триває. І я взагалі дуже рада і пишаюся нашими українцями, які заодно підтримують і вірять, що все буде добре в нас.
Обов'язково все буде добре, ми переможемо, поза сумнівом. От, але все, про що ми говоримо, це не головне, тому що головне в житті Ірини – це діти. Ірина – мама 4 діток. І іноді просто, м'яко кажучи, дивуєшся, як ви все встигаєте. І зараз ви починаєте нову сторінку в своєму житті, ви маєте розпочати педагогічну діяльність, будете керувати гуртком дитячої творчості, да? Ну, що, в принципі, не дивно, тому що ви виховали 4 діток. Як ви все це суміщаєте? І роботу, і творчість, і навчання, і виховання дітей, і волонтерську діяльність з тими ж пиріжками, які також займають дуже багато часу. Ви спите взагалі, Ірина?
Я стараюся жити по такому принципу, щоб любити все те, що ти робиш. І робити те, що тобі подобається. І коли я роблю, що мені подобається, то в мене і вистачає внутрішніх ресурсів на це все. Я обожнюю своїх дітей, я люблю про них дбати, я люблю готувати для них щось смачненьке. Я люблю малювати, писати, це теж мені стало вже приносити доходи. Коли я працювала в ресторанному бізнесі, я теж любила цю справу, і в мене були там гарні результати. Ну, звісно, поки я не втомилася від цього бізнесу. І зараз в мене нова сторінка в житті. Я керівник дитячого гуртка художньої при Обарівській школі. І я вже збираю дітей, щоб проводити заняття, і я відчуваю, що це саме те, що мені на даний момент потрібно передати свої знання дітям. І я теж хочу, щоб і мої діти теж ходили на цей гурток, і щоб було всім добре і цікаво. І тому основне моє гасло – роби те, що тобі подобається, і ти будеш встигати все.
І при тому почуватися щасливим, напевно.
Так.
А ваші діти, у вас донька вже доросла, так? І ще є 3 хлопчики.
Так.
І скільки їм років?
Доньці 20 років, вона вже навчається в Києві, закінчила третій курс університету. Син старший теж вже дорослий, він повнолітній, йому 18, на першому курсу університету водного господарства. І два школяра, 11 і 7 років.
А вони розподіляють ваше захоплення малюванням?
Вони вважають, що малювання – це є частина взагалі життя, тому що весь мій будинок обвішаний моїми роботами. Мама постійно малює то на кухні, то в спальні, то на вулиці. Вони взагалі-то, як хлопці любі сучасні, лінуються брати і перехоплювати цей досвід, але зато з великим інтересом вони прийняли інформацію, що треба ходити в художню школу і там навчатися. І вони не можуть дочекатися того моменту, що мамо, коли вже ми підемо в художню школу. Так, так.
І будемо малювати також. А коли вони дивляться, як малюєте ви, дивляться от ваші роботи, вони кажуть якісь там зауваження, чи ось отут мені подобається, а тут мені не подобається, чи ні?
Я люблю їх запитувати, як тобі ця картина, чи що ти про це думаєш. І мені дуже подобається, коли вони роблять такий вираз обличчя, що ого, як гарно! <laughs> Зазвичай вони хвалять. Дуже рідко вони роблять якісь зауваження.
І вони вас надихають.
Завжди. Так, так.
А ви пишете портрети своїх дітей? От є портрет вашої доньки.
Я написала портрет мого сина середнього. Він стоїть в його кімнаті. Це не дуже велика замальовка, але йому дуже хотілося, щоб я написала його портрет, щоб можна було зняти відео і виставити в TikTok.
<laughs> Так, для дітей це зараз дуже важливо.
<laughs> Це важливо, так.
Так. Ну і на завершення наше питання таке традиційне, яке ми задаємо своїм гостям: що для вас бібліотека?
Коли я вчилася в Луцьку, то, звісно, я ходила в усі бібліотеки Луцька. Для мене вони були як рідні, тому що там я проводила на той час велику частину свого життя в читальному залі. І для мене була бібліотека – це щось, місце, де ти навчаєшся і пізнаєш щось нове. Якщо чесно, життя мене звело із обласною бібліотекою тільки під час виставки «Просто неба». І я була дуже вражена, що вона досить така велика, багато відділів і багато відвідувачів. І я здивована, що багато моїх друзів добре знають це місце, знають мистецький відділ і кажуть, що я ходжу часто, і дітей своїх вожу. І дуже приємно було <laughs> чути. І я рада, що в цьому мистецькому відділі я змогла зробити свою виставку.
І нам також дуже приємно, що ця виставка є у нас і що вона радує наших відвідувачів. Ми бажаємо вам успіхів, успіхів у творчості, всього найкращого вам і вашим дітям. Нехай Бог дає їм щастя і удачу у всьому. І до нових зустрічей!